Прикордонники Ізмаїльського загону в ході несення служби в Старостамбульскому гирлі річки Дунай неподалік міста Вилкове затримали двох браконьєрів, які у своєму човні перевозили заборонену для вилову червонокнижну білугу. Вона була вже мертва та мала ознаки удару по голові. Загальна вага рибини склала 100, майже 125 кг, з них майже 14 чорної ікри. Двох правопорушників було відконвойовано до прикордонного підрозділу для складання процесуальних документів, а також охоронці державного кордону направили за ознаками кримінального правопорушення повідомлення до Національної поліції України.